Після більш як тижня перерви знову до роботи. Ремонт вулиці Спортивної комунальники планують закінчити за тиждень, але не гарантують, бо і остання перерва в безцінні сухі та сонячні дні була вимушеною. Казначейство затримало гроші, підприємства-постачальники в борг працювати не хочуть. А нема матеріалів, нема роботи. Привезли труби тільки тепер, тому сьогодні дорожники почали встановлювати дощову каналізацію. Мешканці прилеглих будинків на ремонт чекали так довго, що тепер готові терпіти скільки треба.
То, звісно, ми хочемо завершено, щоб наші дітки тут гуляли гарно, і ті калабаньки, як вони ще кажуть. Я кажу: "Бабуся, коли ти мені купиш знову чобітки резинові, бо в нас калабаньки біля дому".
Як тільки проблему з калюжами вирішать, візьмуться облаштовувати дорогу. Бордюри вже закріплені, от тільки не по всій вулиці. Ремонтом охопили ділянку від універсаму до дитячого садка. Далі по вулиці гаражі. Їх власники ремонту раді, але дивуються, чому про них забули.
Там десь, я так рахував, десь від 500 до 700 гаражів. Коли Тернопіль заливає при великих дощах, там є така яма з цим, десь стьоки, вона забивається і буває стільки води, що довжиною десь під 2 метри. Тобто сторожа на цій гаражній стоянці вдівають костюми ОЗК, щоб якось пробити цю каналізацію. Якщо вже виділили кошти, то можна вже логічно цю дорогу провести до кінця, а не скільки метрів, ну буквально метрів 50 чи 100 лишилося, щоб доробити до кінця ту дорогу.
У міській раді про проблему знають. Кажуть, технічну документацію на ремонт виробили кілька років тому і лише цьогоріч почали роботу. Тому зараз планують закінчити хоча б цю частину вулиці. Решта дороги – це вже друга черга робіт, які чекатимуть до наступного року. Поки ж у Тернополі ремонтують не лише вулицю Спортивну, якнайшвидше хочуть завершити ремонт вулиці Гайової та Чарнецького.
Продовжуються роботи з капітального ремонту ділянки вулиці Гайової. На даний час там ведуться роботи з влаштування поребрика і влаштування підготовчих робіт на проїзній частині. Буквально завтра, післязавтра, так само при сприятливих погодних умовах, на даній вулиці планується влаштування нижнього шару асфальтобетонного покриття.
Мають дорожники плани і на вулицю Морозенка. Цю дорогу планують капітально відремонтувати. На це треба близько мільйона гривень.
Цього року ми влаштували вулицю Симоненка, зробили розширення. І щоб вже і тролейбус безперешкодно рухався вулицями Володимира Великого, Леся Курбаса, Морозенка і Симоненка. І цього року заплановано ще до кінця року проведення даного виду робіт.
Ремонтувати вулицю Морозенка візьмуться, якщо температура повітря триматиметься вище 10 градусів тепла.